Так, всім привіт. Стрімчик почався. Будемо грати в Arma Reforger. А, будемо грати саменькі. На жаль, немає мені з ким грати арму. М, От, тому якщо ви граєте Arma Reforger і хочете пограти, е, welcome, то посилання на мої соцмережі є в описі до каналу. <laughs> Так, що, погнали. Так, є захоплення арми в О Б С. Зараз ми тільки перевіримо якість стріма, як там, чи все добре. І усьо. Е, В описі до каналу. Чи буде відображатися вона, та арма? Пу-пу-пу. Oh my gosh! П'ятий, один П П, три П П. Ну погнали, блядь, знову ці завантаження. Я постійно втикаю за це. Чи буде відображатися вона? Так. Да, арма відображається, все чітко. Все чітко чи чітко. Ждемо закачування. Там небагато. І погнали. А загалом я б хотів би пограти в е, зимову, в зимову Arma Reforger. Но я не певний. Давайте спочатку побігаємо на п'ятому E U сервері. <clears throat> От. І якщо, може, ви знаєте ще якісь прикольні сервери е, в грі Arma Reforger, будь ласка, напишіть мені в коментарях. А, от. І тому що я, в принципі, просто серваків не знаю. М, Є от список моїх улюблених зліва, ви можете бачити, да. І на половині більшість з них я не граю. Я, скоріш за все, граю тільки на а, E U п'ять, от, або ем, E U Conflict in Europe, це перший і другий, да? М, На такому типі серверів. Або Conflict in Europe. А, оце Conflict in Europe. Ото я здебільшого на цих я граю, да. Все остальне забули, все, нічого не було.
А, і що? І, і от таке от. Може, деколи на інші заходжу, але щось, щось толкового нічого немає. Але я знайшов один сервак, і там є зимова мапа. Е, зимова мапа, і вона мені прям по кайфу. Я хочу її поіграти. Але спочатку побігаємо тут. Так. Watch out! Watch out!
Як це переводиться, знаєш?
Що?
Як це переводиться?
Watch out, дивися щось там, обережно, щось таке.
Спереді враги.
Що?
Е, Спереді, як там противники чи.
Якщо противник, то enemy. А от. Якось так здається.
Е, Спереді опасність.
Watch out, це типа обережно. Понял?
Ну, це є. Спереді опасність, це я можу сказати одні.
Щось, щось. Ну, да, да. Так десь зникла музика в грі Arma Reforger. Трошки намажемось кремчиком. Чоловічим, справжнім чоловічим кремчиком. Не кремчиком, а кремом. <laughs> Так. Ну все. Пускає нас на сервачок. Чотенько, чотенько. Conflict in Europe. European conflict. Так. Буду я вдягати, короче, не шорти, не шортани, а штани.
А труси.
Щоб мені в ноги було тепліше.
Бо Тіток знімає типічно свою каточку. Ну, зараз на паузу постав. Просто зараз недалеко бігаю.
Так, погнали. О, є ще місце за Україну. Це дуже добре. Так, місць немає, щоб створити свою групу. А, де там у нас щось? То погнали в кулеметники. Так, глянемо наборчики наші стартові. Ми колись вже тут грали. У нас мутант, труба, мутант стінгер і мутант труба. Третій, да? Давайте третій візьмемо це. М. Так, що у нас? У, якась карта непонятна. Nice. А, памс. Можемо десь тут заспавнитись. Слухайте, а може ми. Давайте візьмемо цей. Во, да. Сапер міньор. Щас будем. А, до речі, що будемо робити? О, ніч. А якщо я не помиляюсь, тут дуже херові прибори нічного бачення. Да, ну що це таке?
Я просто ніхіра не бачу. Я не знаю, чи я вийду з палатки зараз, блядь.
Алло, алло. Що у мене по связи? Не чутно? Чутно, чутно.
Якби не нікнейм, я і не знав, що там хтось є. Так, ладно, погнали. А, щоб знати, яка тут відстань відображення тімейтів, ну, здається, непогано. Чого? Ну що, у нас є стінгер. У нас є стінгер, міни, а по-по-по-по, а протипіхотних немає.
І що там фішку свої збили?
Це не наша вертушка. Блять, хуйня. Хуйня вийшла, вообще хуйня. Сука. Я поняв, що стінгером не можна стріляти тоді, коли противник біля тебе.
Братан, что где он сидит, блядь? Я тебе говорю, кусты справа, блядь, ты ебашишь налево куда-то, нахуй.
Прапор.
На мейне есть нормальный, адекватный пулеметчик, блядь?
Покажи їм, як треба.
Б М П?
Похуй куда, сейчас что получится, Б Т Р можем взять.
Ладно, похуй.
Давай хоть что-то возьмем.
То, блядь, всі такі охуєнні, що, короче, що це просто пиздець.
А у тебя какой ранг?
Так, ладно.
All units, this is Alpha Main. Our forces will soon commence an assault at Oklahoma.
All units, this is Alpha Main. Так, де їхній main? Ось, ось тут їхній main. Виїзд е, Вашингтон. Нам би добратися якось туди. О, отак от.
По фішкам своїх, блядь.
О, шкода, що я використав стінгер на оцю шляпу. У нас тут нічого, нічого немає. І я тут плюс ще й нічого не бачу, блядь. Я не розумію просто з цими а, приборами нічного бачення. І тут, ну, просто тупо нічого не видно.
Б Т Р, который за нами едет, возьми себе стрелка, нахуй ты соло едешь.
Блядь. Забаранили. У мене заїбашили. Понимаєте? Немає провізії. Давайте заспавнимось з трубою. На мене не показує, скільки треба цих. Ну, похуй. п'ятдесят. Все, спавнюсь.
Як от, до речі, мене побачили?
Boys, new orders coming in. We're tasked to seize enemy base, Oklahoma.
От як мене підари побачили з такими от ПНБхами, а? Як тут взагалі когось можна побачити, блядь? Я хуй його знаю, блядь. От все, що видно.
Нажми эф два, и у тебя заглушится звук мотора.
<laughs> Якось видно стає трохи, да? Е, від перемикання. Чого я не рухаюсь? Все, рухаюсь. Нашого типа забаранили.
На десять.
На командира. Блядь, де я нахуй, сука, тупо ніхуя не видно, блядь. Що з ПНБ, що без, блядь. Якийсь прицел, блядь, непонятний нахуй. Що це таке, блядь? Що це таке, нахуй? Саня, що случилось, блядь?
Охуенно, поехали, братан. <laughs>
Нічого не бачу, блядь, тупо. Сука, ну я тупо ніхуя не бачу. Де, які, блядь, ПНВхи брати? Щоб щось бачити.
All units be advised, headquarters is assigned a new C O.
Дай Боже світла скоріше.
Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Houston.
Я не бачу ані вихода, ані ніхуя.
Тачка якась проїхала. Ага, це наші. На чомусь, блядь, тяжкому поїхав.
А выйдите со стрелком.
Це ніхуя не лучше. Ну ладно. Короче, ладно. М, е, Дуже тяжко, дуже тяжко. Ніхера не видно. Якби, може, хоч би якийсь гайд по, по НБХам. О боже, у мене стрім. У